Переноска, продовжувач своїми руками. Будемо робити. Що ми маємо? Розетку ап накладну. Коштує десь п'ятдесят гривень. Вроді. Коштувало, може шістдесят. Що ми маємо? Вилку. Якийсь теж бренд. За двадцять гривень. І що ми маємо? сім метрів кабелю. сім метрів кабелю. Мені обійшлося в магазині будівельному по сорок, здається, гривень. сім на сорок, двадцять вісім. двісті вісімдесят, нехай двадцять, триста, триста п'ятдесят гривень, до чотириста гривень. семиметрова переноска. Коли я зайшов на сайт Епіцентру і глянув на семи, то вони копійки коштують. От. Але якщо добре придивитися, ми бачимо, що семиметрова, п'ятиметрова переноска, січення кабелю приблизно нуль сімдесят п'ять чи ще щось. Щось легеньке включити можна. Пральну машинку, пилосос і, і, і потужнішу техніку для домашнього вжитку включати не варто в такі переноски. Бо щось десь закоротить, щось і згорить. Я взяв січення. Де в мене? Тут пише січення. Треба лазійку поміняти колись. Січення два кабеля на два з половиною квадрати. Що, два, а не три? Бо в мене без заземлення, в мене, в принципі, взагалі в квартирі нема заземлення. Так само і на дачі. Нащо мені тоді то заземлення? Зітратити. Відкриваємо. Одне. Відкриваємо. Друге. Так, робимо підручними засобами. Маю старий поломаний індикатор і зламану викрутку. Відкриваємо розетку. А, ладно. Довикручую. Просто ми оті два болтики відкриваємо, відкручуємо. І пробуємо її якось добути, а вона не добувається, холєра.
Відкручуємо болтики, значить, до кінця, так, щоб їх не загубити. Ой, як воно довго, шуруповерт я лишив на роботі. Добули. Беремо один кінець кабелю, робимо отакий акуратний надріз у тій грубшій ізоляції. В моєму випадку білій, вашій може бути чорній. Трошки його залу... загортаємо. Добуваємо дрітик, тягнемо за дрітик. Щоб легше йшло, можна зробити тут невеличкий, але вже не глибокий надріз, щоб не покоцати ізоляцію на отих вже дротиках. Косачки би бажано було мати. Ладно, обійдемося. Ні, ну кусачки бажано би було мати, ну добре. З одного кінця і з другого. Виж'єм на пальці, особливо на свої. Чужі то таке. Так. Велику білу ізоляцію ми зняли. Можемо її тако акуратно обрізати. Але, кажу, акуратно. Щоб не постраждала ізоляція на тих дротах, бо тоді їх треба відрізати. І робити всю процедуру по новій. Ще один.
То там зачищуємо оті маленькі дротики. Як зачистили, якщо у вас не монолітний кабель. Ну, з монолітного кабелю робити продовжувач трошки зле, бо він у вас не буде тако гарно згинатися. В ідеалі, ото би ще мало гільзуватися. Але хто то таке буде робити? Тут вже можна не акуратно, а на цілого, але вважаючи на пальці. О, прорізати оту фігню. Прорізаємо оту фігню, трошки добуваємо, трошки закручуємо і обрізаємо оту хрень. Так. Саме головне, треба глянути, чи вам щось взагалі видно з того, що я роблю. Бо я собі трендю, щось роблю. А чи на відео то все видно, що я роблю. Такс. Підключаємося в розетку. Тут у нас є два таких болти. Вони вже, в принципі, послаблені, але ми їх ще трішечки послабимо, щоб в нас отам така мідна фігня опустилася. Коротше, ви побачили дзюрки. Тут вже ви бачите дзюрки. А отут ще бачите, як воно до половинки є. То ми її отако зробимо, щоб воно вже десь три оберта. Ні, два. Два хватить. І робимо дуже просто. Фаза і нуль. Тут ролі не, немає ніякої. Блін, кусачки треба. Але я по них в підвал не піду, бо я лінива скотина. Ще раз добре закручуємо кінці. Вставляємо один кінець в одну дзюрку. Вірніше, з одної сторони, бо тут дзюрки дві. Розетка взагалі не розрахована на такий серйозний кабель. Але ми туди мусимо то вставити.
Причому так добре вставити на цілого. Вставили, закручуємо. Закручуємо добре, але знаючи теперішні розетки, з чуттям, щоб не зірвати різьбу, бо воно рветься на раз-два. Закрутили отой болт, куди ми вставили кабель, дергаємо за кінець. Кінець не видьоргується, але дергаємо теж з, ну, з чуттям. Все робимо з чуттям в пальцях. Інший кінець кабелю вставляємо в другий болт. Так само трішечки провертаючи. Блять. Ой, перепрошую. Щоб у нас оті вусика, які відтопирюються, не вилазили назовні, а все залізло тудийка в дзюру. Чи то монтажний отвір, чи в дзюру. Коротше, все залізло тудийка. Якщо тудийка все не залізе, то... Так, залізло майже все. Тепер знов закручуємо болтик. З чуттям. Позакручували болтики з чуттям. Пробуємо, не дергається, пробуємо, не дергається. Тут, якщо трохи терчить, воно <coughs> не є дуже смертельно. То таке. Спишемо насос. Якщо ми той кабель закладемо сюди, він би не мав заважати. От таке во потім красива вкладка кабелів. Потім беремо оту накладку, яку ми ще не погубили болтики. Дивимося, чи вони нам не повилітають, повилітають. Може ні. І тут ми побачимо з другої сторони, можливо, більш детальніше я то десь розказав при монтажі накладної розетки, там в мене є таке відео. Бачимо таку фігню. Ми приблизно дивимося, скільки нам треба. Треба зрізати. І треба зрізати, коротше. Щоб там була теж дзюра, вона ж монтажний отвір. Зрізаємо.
О, зрізали. Видно, не видно. Та думаю, видно тут і догадатися не тяжко. Зрізали по краях і відігнули. Дивимося, як в нас лягає кабель. Треба ще трошки, бо він горує. Горує, то коротше, виступає трошки доверху. Зрізали ще трошки. Ще трошки відігнули. Тако відгинайся, холєра. Пробуємо. Все, тепер він нам ляже так, як має бути. Прикручуємо. Одне в друге. Гарно і акуратово. Що там кабель у нас? Помістився. Все, таких пару клациків. Хуярим далі. Закручуємо болтики. Оті болтики, до речі, дуже скоро зриваються. Так що їх взагалі з дуже великим чуттям треба закручувати. Зривається то як різьбу ми зриваємо і все. Вони вже ніфіга тримати не будуть. Закрутили їх з чуттям. Тепер процедура з зачищенням кабелю з тої сторони. Можна так. Поки це я розкажу дуже смішну історію. І купили на роботі шеф-станок Ч П У для гнаття дроту. Станок не є поганий, навіть добрий, а от техніка виконання станку дуже, навіть не дуже, взагалі худі, погана. І щось, коли я його включав в розетку, бо ми його виключаємо з розетки, особливо на ніч.
Бо кажу, тех, коротило мені отут. Коли я розібрав ту фігню, то ті дрітики, які я зараз зачищаю, то що не були зажаті, а так просто легонько притулені і трималися навіть не знати на чому. А ото якраз дуже важливо, бо якщо ви оті дрітики погано зажмете, воно вам буде там коротити, коротити, іскрити, іскрити, і з часом загориться прямо в розетці. Коли воно загориться прямо в розетці, від того у вас загориться розетка, так як у нас зараз розетки роблять тридцять сантиметрів від плінтуса, верніше від підлоги, та розетка буде горіти, стікати на підлогу, де у вас покладено, чи ламінат, чи ще щось. І буде горіти ламінат, підлога, потім штори, потім шафа, потім... Коротше, до того треба віднестися відповідально. Відкручуємо болтик на вилці. Відкрутили болтик. Тепер воно просто має витягнутися. Зараз всі такі вилки хренові. Ні, ну я дорогущі добрі. Не забуваємо зразу же одіти ту штуку на кабель, бо потім ми то все гарно підключимо. А, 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 а коли захочемо одіти ту штуку, побачимо, що у нас, о, та штука навіть теж не розрахована на такий кабель. І що нам бідним робити? Сунути на мус. І, як каже народна приказка, влізло. Ой, не будемо розказувати народну приказку. Тепер відкручуємо оті, чи то болт, чи то шруп. Виглядає різьба як на шрупі, а якийсь такий як болт. Відкрутили тих два болту шрупа. І зразу же послабляємо так само. От, от тут, про що я говорив, були до кручені, до, дотулені тільки тут, а трималося воно от на зажатому тій фігні. Ми так робити не будемо. Ми отут бачимо два болти, закручених до кінця. Ми їх відкручуємо так, щоб у нас ті дзюри стали вільні. Тих болтів зараз покажу. О. Відкручуємо.
Відкрутили. Тепер у нас ті дві дзюри вільні. Тепер що ми робимо далі? Ми таке ото повідкручуємо до кінця. Кладемо їх збоку, щоб не загубити. І тепер беремо одну штуку, ой, один кабель і другий кабель. Всуваємо спочатку перший. Всунули перший, доки лізе, а лізти він нам має добре. Ми вже про... Ой, прозагубили один болтик. Треба йти знайти, бо я не хочу його шукати зараз десь. Ой. Дідьку, ти де? Хе, я думав, пройде півдня. Але так як я вже досвідчений слідопит в пошуках болтиків, бо я їх дуже часто гублю, фобію вже навіть маю. Я його знайшов доволі скоро. От. Ту фігню далі можна відсунути, щоб вона не заважала. Вставляємо той болт на місце, з якого він нам втік, і закручуємо. Закручуємо. В процесі закрутки він нам може захоче тікати з дюри, але ми йому не дамо, притримуючи пальцем. Закручуємо добре, але з чуттям. Після того, як закрутили добре, або з чуттям, дергаємо за кінець. З помірно прикладеною силою, щоб не відірвати кінець. Тепер ту саму процедуру з другим кабелем. Тут, як ви бачите, у нас трошки ізоляції. Вона у нас за... зайде потім назад, коли ми запхаємо. І так само. Ну, один у нас волосинка вилізла. То не є страшно, скажімо так. І так само, притримуючи пальцем кабель, ми закручуємо ще один болтик. Закрутили. Все робити з чуттям. Дергаємо за другий кінець.
Не вилазіє. Тепер ми складаємо дуже акуратно тих два кабеля. Мав би я кусачки, я би їх зробив коротшими, і щоб то у нас біле заходило туди і потім не торчало, але... Але я не маю під рукою кусачку. Буде так. Якщо буде тут цей, то, то не є страшне. Тепер ставимо то на місце. Отако, отою такою аркою до проводів. Тим більше, що я б його тут і не зафіксував добре. Вставляємо на місце. Закручуємо самонарізний болт. Коли ми його закручуємо, бажано, щоб він нам не покоцав отут ізоляцію. Наживили один. Ти що за дідько? А ти що за дідько? А, воно ще з одної коробки. Знову ж таки вклали проводочки. Притримуємо пальцем. Наживляємо другий. Наживили другий. Для чого то робиться? Коли ви будете дьоргати з розетки нагло, що переважно є з нашими людьми, щоб ви не виривали оті контакти, я кажу, звідси, а спочатку виривали звідси. Коли закручуємо ті шурупи, притримуємо кабеля так, щоб вони не різали краями нам ізоляцію. Тому ся підглядаємо за ними, то навіть не рахується збоченням, то якраз професіоналізм. Ну, підглядати за кабелями, ну що, йопт. Люди гірше страждають. Так, лягло воно у нас там, де воно мало лежати. Тепер сміло докручуємо. Ті теж можна навіть бажано зажимати крепко, але з чуттям. Кажу, бо то така пересторога. Коли ви вставили вилку в розетку, розетка нова ще не цей зараз докручу і покажу, для чого та перестанова, пересторога. Так. Що з тобою, дідько, не так? Що з тобою, дідько, не так? Ага, я не тою стороною перекрутив. Блядство. Перекрути його назад. Вставляємо так, щоб у нас, бачите, тут навіть для таких, як я, є пази. Щоб вони по двадцять разів то не перекручували, але Але. Але такі, як я, коли на них дивляться, вони спочатку роблять, а потім думають. Закручуємо оцей болт. Цей болт закручуємо, аби ся тримав. Ну, звичайно ж, закручуємо добре, але то, то не є шибко важливий болт. Так, закрутили той болт. Е, для чого та штука, про яку я казав? Коли вставляєте вилку в розетку, переважна більшість людей чогось рве то все, дехто взагалі за кабель, дехто не притримує розетку. І ота штука, яку ми закрутили білу, коли ви будете тягнути за кабель, що взагалі ніколи в житті не варто робити, ви спочатку будете виривати її, а не кабеля з контактів. Все, переноска у нас готова, бум, бум, тестували. Що в мене є потестувати? Потестувати, що в мене є. Навіть не знаю. Треба походити, подивитись. Якась хрінь. Так, під рукою в мене є зарядне від батарейок Енгель. Його і будемо тестувати. Беремо один кінець. Так мало би хватити. Вставляємо. То не бардак, то творчий безпорядок. Вірніше, звалище ключів. Прям як завгосп в школі. Вставляємо в розетку робочу. От у нас другий кінець нашої handmade переноски. І включаємо сюди. Не поняв, чи в мене запис пропав. Думаю, встигло записати чи не встигло. Але на всякий випадок покажу вам, що воно сі світить. О! Сі світить. Та й таке. Тепер знаєте, як зробити переноску самою на кабель два з половиною січення. Потужний такий кабель. І не, та, до речі, теж і не, і не ламається. Ну, ламається, бо з дуру можна і цей самий зламати. Ой, щастя, здоров'я. А я ще йду бульби вжарю.